Бійці Прилуцької територіальної оборони відтепер будуть невидимі для тепловізійних прицілів ворога. Міська рада забезпечила наших захисників спеціальними накидками. Так звані плащі-невидимки зменшують теплове випромінювання тіла, роблячи військових менш помітними в інфрачервоному спектрі. На фронт вже вирушають п'ятдесят захисних накидок. На дану потребу спрямували майже вісімдесят тисяч гривень.
Міська рада продовжує допомагати територіальній обороні рідного міста. По їхньому запиту було придбано п'ятдесят накидок, так називаємих плащів невидимок, що будуть допомагати нашим хлопцям залишатися невидимими від глаз тепловізора, від квадрокоптерів, які використовують тепловізор. І це, я вважаю, допоможе нашим військовим у боротьбі з ворогом.
Як кажуть у територіальній обороні, у час війни технології важливо ефективно протидіяти ворогу. І накидки додатково захищатимуть військових під час виконання бойових завдань.
Технологічно війна, так як і все у нас життя, воно йде ну, вперед. Ну, потрібно шагати не просто ну, з часом в ногу, а ще й навіть пришвидшувати це все. І бути не на один шаг попереду, а на кілометр, тому що русні їх, вони ж будуть брати і кількістю, а не умом, не якістю. Це ми всі розуміємо. Вони будуть йти своєю кров'ю, людьми, їм вони не будуть розмінюватися. І тому нам є вихід, як кажуть, чолові- людський ресурс, він не безмежний. І ми його маємо зберегти для того, щоб ми і процвітали, і оберігали, і розвивали. Тому, якщо є е, у нас який-небудь шанс забезпечити, уберегти ну, хлопців від е, будь-чого, і буде воно приносити пользу, ми будемо це закуповувати і будемо це їм предоставляти.
Сьогодні Збройні сили України та територіальна оборона міста систематично отримує підтримку з бюджету Прилуцької громади. Більше дев'яноста п'яти мільйонів гривень міська рада спрямовує на дрони, тепловізійні приціли, генератори, старлінки, пікапи тощо. Крок за кроком Прилуки допомагають нашим оборонцям наближати перемогу.